Дивіться в сьогоднішньому відео: скандалив із Пугачовою та був улюбленцем Кучми, де зараз Микола Гнатюк, якого в 90-х знали всі. Крім цього, військовий Даніель Салем зізнався, що зробить з Потапом і Ямою при зустрічі. Також продюсер ВІА Гри пропонував iнтим з чоловіками. СолоХа розкрила пікантну деталь кастингу в один із найпопулярніших гуртів України. І наостанок, після концерту Наді Дорофєєвої зчинилася бійка зі стріляниною. Співачка вже відреагувала. Це МАРС та зірки. Поїхали! Український співак, зірка 90-х Микола Гнатюк сьогодні святкує 72-й день народження. Заслужений артист України, який раніше збирав стадіони шанувальників, народився 14 вересня 1952 року. Нагадаємо, що рік тому Гнатюк проживав в Україні, але, ймовірно, наприкінці 23-го перебрався до Німеччини, там мешкає його єдиний син. Про це розповів рідний брат виконавця Анатолій, який востаннє бачив родича незадовго до повномасштабного вторгнення. Він зараз мешкає в Німеччині, виїхав до сина. В нас хороші братські стосунки, він старше на 12 років, і я завжди до нього прислухаюся. Тим більше, що він дуже мудра людина, завжди був таким. Микола Гнатюк здобув популярність, завоювавши золото на українському конкурсі артистів естради. Тоді виконавцеві було 26 років. Згодом він посів третю сходинку на всесоюзному конкурсі, що відкрило йому шлях за кордон. Під час участі в Інтербаченні у Сопоті, де Гнатюк виборов перше місце, відбулася курйозна ситуація, пов'язана з Аллою Пугачовою. За словами артиста, журі, головою якого була російська зірка естради, намагалося завадити українцю отримати перше місце, адже мало власного переможця. Напередодні виступу українського співака Пугачова запросила його на вечірку з метою напоїти, але Гнатюк зрозумів, що до чого, і тишком-нишком покинув ресторан через чорний хід. Довгий період часу українець творив та проживав у Німеччині, згодом повернувшись на батьківщину. За кордоном народився син Гнатюка Олександр. Відомий український актор Сергій Калантай назвав свого товариша людиною епохи та улюбленцем другого президента України Леоніда Кучми. Весь колишній Союз захоплювався ним. Як він живе зараз, не можу сказати, лише знаю, що став дуже релігійним, поділився Калантай. Він дуже людяний, компанійський, любить розповідати анекдоти, майстерно це робить, його взагалі дуже цікаво слухати. Декілька років тому співак заявив про завершення музичної кар'єри. Ходили чутки, що такому рішенню сприяло його захоплення вірою. Варто зазначити, що в минулому Микола Гнатюк навчався у духовній семінарії та створив кілька альбомів з релігійним відтінком. Однак минулоріч виконавець повернувся у шоу-біз під новим ім'ям Анастасій.
Друзі, а як ви ставитесь до Миколи Гнатюка? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Популярний український телеведучий та ресторатор Даніель Салем, який після початку повномасштабної війни став на захист батьківщини, поділився своїм ставленням до зірок вітчизняного шоу-бізнесу, які виїхали за кордон. Він зізнався, якщо зустріне в Києві Олексія Потапенка, більш відомого під псевдонімом Потап, або Влада Яму, то не потисне їм руку. Про це артист розповів у інтерв'ю для Люкс ФМ. 40-річний військовий зауважив, що немає негативного ставлення до чоловіків, які наразі покинули батьківщину, проте не радить реперу та хореографу спілкуватися з ним. "Я не потисну їм руку, це 100%. А якщо спробують зі мною заговорити, я їм не раджу", висловився телеведучий. А за словами Даніеля Салема, він проти того, аби українці говорили погано одне про одного, проте конкретні медійні особистості викликають у нього негативні емоції. Якщо ви говорите про Потапа, для мене це дивна історія, тому я відреагував так конкретно на ім'я. А якщо ми говоримо про інших хлопців, якщо вони виїхали, то напевно так краще. Нехай не заважають, зазначив ресторатор. Він додав, що не засуджує чоловіків, які після початку повномасштабного вторгнення покинули територію України, адже ми не знаємо історію кожного з них. Друзі, а як на вашу думку, чи варто засуджувати чоловіків, які покинули Україну під час повномасштабної війни? Пишіть у коментарях. А ми переходимо до наступної новини. Українська співачка СолоХа, відома своїми піснями «Смайлик-кохайлик», «Булочка» і «Омана», зізналася, що їй надходила пропозиція від продюсера Дмитра Костюка стати учасницею популярного співочого гурту 2000-х «ВІА Гра». Утім, на той час 19-річна артистка відмовилася від слави через занадто відверті шоу, які на неї чекали в майбутньому. В інтерв'ю порталу Обоз.UA СолоХа розповіла, що їй прямим текстом пропонували виступати перед оголеними чоловіками і приймати їхню увагу. Це сталося під час одного з кастингів в тріо Віагри. Мені ж пропонували. Це був один із кастингів, раз на рік чи раз на півроку робили відбір дівчат. Як правило, хочеш вдало вийти заміж – йди у Віагру. У мене тоді запитували, чи готова я буду працювати не на сценах, а десь аля в сауні, і чи готова я приймати увагу чоловіків. Тобто це було прямим текстом, завуальовано на дуже конкретно поставлені запитання. Мені було 18-19 років, що я могла сказати, якщо я тільки жінкою стала в 18?
Для мене один чоловік і на все життя. Такі думки тоді мала, пояснила співачка. Варто зазначити, що для молодих артисток бути однією з ВІА Гри було ледь не мрією. Раніше телеведучий Руслан Сєнічкін розповідав, що гонорари золотого складу – це Мейхер, Брежнєва і Сєдокова – складали понад 7 тисяч доларів. Відомо, що перші 2,5-3 роки співочої кар'єри СолоХа працювала із продюсером Володимиром Бебешком. Вони вирішили розійтися через те, що артистці стало некомфортно виконувати пісні, які їй пропонував чоловік, і дратувала його скрарність. Друзі, чи подобається вам співачка СолоХа, пишіть у коментарях. Ну і наостанок, українська співачка Надя Дорофєєва виступила з концертом у Червонограді, що на Львівщині. І вже за 40 хвилин після закінчення шоу група фанатів на вулиці зчинила сутичку з невідомих на те причин. У скандал між невідомими втрутився чоловік, схожий на поліцейського, і використав пістолет, вистреливши в повітря. Після таких кадрів, опублікованих у мережі, юзери припустили, що це був охоронець Наді Дорофєєвої. Після низки звинувачень у бік команди артистки вона вийшла на зв'язок та прояснила ситуацію. Зокрема, у своєму фотоблогу Надя спростувала інформацію, що на відео був нібито її охоронець. Знаменитість зазначила, що жодного відношення до бійки вона не має, натомість сама чула звуки пострілів зі своєї гримерки. Але водночас Дорофєєва сподівається, що організатори, які запросили її з концертом до Червонограду, віднайдуть винних і дійдуть справедливості. Зараз мене згадують у новині, що вчора після концерту в Червонограді, як пишуть у заголовках, охорона Наді Дорофєєвої побила людей. По-перше, у мене немає охорони. На концертах всі організатори замовляють охоронців, щоб захід відбувався безпечно. Сталася якась жесть. Я бачила відео, як якась людина, можливо, охоронець, я не знаю, але стріляє вгору. Якась сутичка. Цей момент був після концерту. Ми й самі почули постріл, перебуваючи в гримерці. Подумали, може здалося, але, на жаль, не здалося. Я сподіваюсь, що відповідні люди, служби та організатори розберуться з цим питанням, наголосила артистка. Друзі, а у нас все на сьогодні. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео, та дякуємо вам за перегляд.